Тільки як почалась війна, да, ми були ще малесенькі дуже. Нам було тільки два з половиною місяця. Було дуже страшно. Чоловік військовий, так. Я теж, тільки я вже в декреті. Звісно, чоловік сказав їхати. Їхати, забирати дітей, їхати в безпечне місце. Було страшно, не знала, що робити. Я сама, двоє діток маленьких. Тільки тривога, постійно збіг, біжиш з маленькою дитинкою в підвал. Важко. Морально, фізично було важко. Ми поїхали автобусом в саме Дніпро і сіли там на поїзд. Дорога була далека, важка. Слава Богу, не прийшлося суміші колотити, не прийшлося оце бігати, шукати водичку, де помити, де що. Грудне вигодування. Я покормлю дитя, в мене дитя спокійне. Спокійне, сите біля мене, і я спокійна. Я кожній мамі скажу, що грудне вигодовування треба зберегти по всій можливості. Тому що вона насамперед спокійна. Це дуже грає роль і для мене психологічно, фізично. І, і ну, зв'язок. Ну так, я до тіті постяли, каже, я вже посміхаюся. Каже, мені вже добренько, так.